Під кабінетом щеплень черги немає. Серед присутніх охочих вакцинуватися від грипу ми не знайшли. Хоча від COVID-19 мають по дві дози.
В цьому році я вакцинувалася від коронавірусу, а в тому році я вакцинувалася від грипу.
В Радянському Союзі вакцинувався, у мене 10 прививок різних від всякої. Я грипу не болію. Не хворію на легені і на грип, тому що займаюся цим спортом.
З похолоданням, говорить сімейний лікар, люди стали частіше звертатись із респіраторними вірусними інфекціями. Раніше більше було хворих на коронавірус.
Стосовно грипу, його, як ми його виявляємо, це теж треба робити, ну, обстеження, робити тест, ну, там, як там, тест-системи роблять, це експрес-методом виявляється грип. Симптоматично це спостерігається у людини висока інтоксикація, висока температура тіла, головний біль, біль в скроневих ділянках, над очними яблуками, потім сухий нападоподібний кашель. І він триває досить таки, ну, довгий час, до тижня.
Близько 65 тисяч українців наразі зробили щеплення від грипу. Це дуже мало, говорить лікарка-інфекціоністка Ольга Демедюк. Сама вакцина платна.
Последние 2 года.
Останні 2 роки у період пандемії коронавірусу вакцинація від грипу відійшла на другий план, тому на сьогоднішній день попит на цей вид вакцинації дуже низький.
На щеплення від грипу записуватись не потрібно. За словами медсестри, охочі можуть прийти вакцинуватися у порядку живої черги з 10 до 15 години.
В этот день мы им рекомендуем.
В цей день ми рекомендуємо не терти губкою місце уколу та не вживати алкоголь. Мочити можна, може бути температура 37,2, але це нормально. Ми говоримо людям, щоб не переживали.
Вакцинуватися від грипу та COVID-19 можна в один і той самий день, тільки колоти треба у різні місця, пояснила інфекціоністка. Оксана Хлєбус, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.